Привіт! Готові займатись? Поїхали! Перша вправа. Відкрили ручки на ширині плечей. Сіли на одну ножку назад. І ми маємо достати задню ножку протилежною рукою і сіли. Поїхали разом зі мною. Доторкнулись, сіли. Доторкнулись. Ще достати ручку до носочка ззаді. Молодець. І сіли. Ще. Доторкнулись. Сіла, доторкнулась, поміняли ножку. Так, приготувались, поїхали. Доторкнутись, сіли. Доторкнулись, молодець. Ще знайти ножку, сіли. І знайшла. Круто, ще раз доторкнулись, сіли. І раз доторкнулись, сіли. Доторкнулись, сіли, зійшли. Молодці, струсили ніжки. Підняли одну, малюю кружочок. Два, три. В іншу сторону. Один, два, три. Молодець. І іншою ніжкою. Один, два, три. Круто, в іншу сторону. Два, три. Молодці. Зібрали лікті разом. Присіли. Зараз ми маємо відкрити і вистрибнули наверх, витягнули ручки. Зібрали. Поїхали. Сіли. Хоп. Присіли. Ще раз. Вистрибнули, вернулись. І сіла. Вистрибнули. Молодець. Ще. Раз, два, три. Вернули. Раз, два, три. Молодці. Тепер як жабки. Присідаємо, присідаємо, але не витягую ніжки. Ще. Молодець. Два, три. Руки за голову. Достаю коліно, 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 коліно. А тепер побігли. Раз, і та, та, раз, і два. Молодець. Струсили ніжки. Зараз ножки будемо. Відкрили, хлоп над головою, повернулись. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодець. І сім, і вісім. Круто. Струсили ніжки. І остання вправа. Швидко, швидко, швидко на місці, а потім високо-високо піднімаю коліно. Поїхали. На місці розганяюсь. Ще швидко, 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 швидко. Високо колінка. Ще наверх, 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 наверх. Маленька, маленька. Біля себе ще, ще, ще на одному місці. Наверх, коліно, догори. Ще піднімаю, піднімаю. І останній раз на місці. Швидко, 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 маленькими кроками. Великі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодець. Круто. Твої дві зіроньки заслужили. Па-па.